Інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс продовжується, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення світу, України та Хмельниччини. Зокрема, у студії працює Тетяна Дублянко. Ну і Рада готує законопроект, згідно з яким змінюється мобілізація та її правила, перелік осіб, які мають право на відстрочку, механіка військового обліку, рекрутингу та звільнення зі служби. Отож далі в нашому етері розповідаємо про мобілізацію по-новому, хто стане на захист держави. І гостем, власне, є Руслана Слободянюк, адвокатка. Доброго дня, пані Руслано, слава Україні!
Добрий день.
Тож, згідно нового законопроекту, по нюансах по цьому законопроекту будемо з вами зараз говорити. Мобілізація на даний момент. Почнемо з тих, хто має право на звільнення.
Ну, по-перше, дійсно, на звільнення будуть всі особи з інвалідністю і ті, хто мають троє і більше дітей. І це будуть також, якщо є, наприклад, мають дитину, і подружжя має дитину, якщо жінка вирішить піти на службу, то дійсно чоловік може залишитися з дитиною. Тобто це не перед, ну, немає такого обмеження. І якщо військовослужбовців двоє, мається на увазі і, і чоловік, і жінка, якщо мають дитину. Звичайно, що багато є змін, ми ще не знаємо, які вони будуть точно, бо це тільки проект, і, скоріш за все, що за нього не проголосують, бо він є дуже багато в чому недоопрацьований і суперечить іншим вимогам закону, і взагалі суперечить суті, як то кажуть, ну, мобілізації і так далі. Наприклад, вимоги стосовно мобілізації жінок, всіх зараз розширити перелік осіб і всіх зараз просто-напросто забрати на фронт, це буде означати братську могилу. І тоді питання, а для кого ми воюємо? Ми Україну відвоюємо для себе, для українців? Чи ми маємо всі своє життя покласти там на передовій, а хто тут тоді буде жити? Тобто я думаю, що депутати проголосують проти, в тій редакції, яка зараз вона є, з цими змінами, я думаю, що проголосують проти. Звичайно, це є, наприклад, вагітні жінки і жінки в декреті, це зможуть отримати, дійсно, не ста-, вони можуть стати на облік, але вони не будуть призиватися. Але питання взагалі доцільності призиву жінок інших професій, окрім ті, які є військовозобов'язані. Ті, які військовозобов'язані, вони і так стали на облік. Тобто вони вже стоять, всі інші. А хто ж тоді буде працювати в інших структурах? Тобто робота, ну, життя в тилу на тому не закінчується. Військові роблять свою роботу на передовій, в тилу є теж робота, треба піднімати економіку, треба працювати. Тобто є, наприклад, від, підстава для відстрочки, але не підстава для звільнення, це стосовно всіх науковців з вченими званнями. Ну, навчання теж потрібно, і в період війни у нас діти продовжують навчатися і в школах, і в вузах.
Тому тут теж під питанням. Всі викладачі, які, наприклад, працюють на повну ставку, здобувачі послідовно там вищої освіти, хочуть, хочуть змінити стосовно освіти те, що ті, хто здобуває другу, третю освіту, тобто вищу, що, можливо, вони будуть призиватися. Ну, тут теж під питанням, тому що право на доступ до освіти, воно не, поки що змін не внесено, і особа має право здобувати освіту стільки, скільки вона хоче, в залежності від того, який вона собі там профіль обирає. Тобто в законі про вищу освіту, взагалі про освітнє законодавство не було змін внесено. Наскільки воно буде, цей законопроект буде узгоджуватися з іншими законами?
Якщо говорити про відстрочку для тих військовослужбовців, так і для призовників, хто має, власне, членів родини першої і другої групи інвалідності, опікуни чи і піклувальники, чи є тут зміни якісь?
Е, якщо, наприклад, і право на відстрочку, і право на звільнення, це якщо повнолітня недієздатна особа першої, другої групи, е, ну, дитина з інвалідністю, чоловік або жінка, опікуни особи з інвалідністю, то вони теж, ну, якби звільняються від, можуть бути звільнені з лав З С У і може бути відстрочка. Але, знову ж таки, навіть зараз у нас є окремо підстави визначені в законі стосовно тих, хто може бути мобілізацію, відстрочка від мобілізації отримати, і все одно кожен Т Ц К його трактує по-своєму. Там вказано, що особи, які мають на утрим... мають діти, які батьки, наприклад, інваліди першої, другої групи, і дружина без прив'язки до групи інвалідності, і все одно кожен Т Ц К трактує по-своєму. Окремо кажуть, а принесіть рішення суду про те, що особа дійсно перебуває на вашому утриманні, чи встановлено сторонній догляд, а принесіть там ще якісь документи, хоча законом заборонено вимагати додаткові документи. Тобто все одно, як би там не змінювалося, тут ще питання в тому, як трактує кожен Т Ц К, щоб не було цього свавілля в конкретному Т Ц К.
Зіштовхнулися з такою ситуацією, що, власне, по власному трактуванні, що тоді робити?
Це треба оскаржувати. Оскаржувати ці мобілізаційні розпорядження в судовому порядку і скасовувати, і, або по адміністративній процедурі до вищестоящого органу. Тільки через оскарження письмово звертатися, тому що в усному порядку нічого не вирішується. Такі питання, вони серйозні, вони вимагають обґрунтування в скарзі, звичайно, і в позові тим більше. І, власне, це є позов з, в даному випадку з державним органом, суб'єктом владних повноважень, тому дійсно його треба мотивувати.
Щодо загального зміну процесу підходів до мобілізації, чи є якісь зміни?
Є, звичайно, зміни, бо дуже багато, наприклад, особи з інвалідністю, якщо це третя група інвалідності, вони можуть бути по проекту, так передбачається, що вони не підлягають, вони можуть мати якби, Бути мобілізовані тільки за власним бажанням. Є ще, е, змінюється, наприклад, не підлягають мобілізації шість місяців після, е, протягом звільнення це строковики, і ті, які були мобілізовані, а потім звільнені. Ще є зміни стосовно, це ті, які особи звільняються з полону, щоб їх повторно мобілізували, наприклад, то тільки за їхньою згодою. Тому що була стосовно цього окрема петиція. Я не можу сказати, що законопроект в цілому, ну, якийсь негативний. Там є і позитивні моменти, але на тлі загального тексту їх мало, і що, ну, на практиці це може бути проблемою. Є підстави для звільнення, це, наприклад, генерали і за рішенням військового керівництва. Ну, там є окремо, що тридцять шість місяців, наприклад, прослужили під час дії воєнного стану, які, в яких був короткостроковий контракт, тобто по генералах там є свої особливості. Також, наприклад, стосовно, зараз говорять, що там, чи мають по депутатах, багато хто каже, там, чи діючі депутати, чи всіх колишніх там прибрали. Тобто, коли особа на момент мобілі... отримання, наприклад, мобілізації, на момент проведення мобілізації має діючий мандат, то це дійсно підстава може бути тільки діючі, може бути звільнені від мобілізації. Всі інші, це колишні, в яких строк повноважень закінчився, вони можуть підлягати мобілізації на загальних підставах. Стосовно права на відстрочку, то вже не буде е, так масово, як раніше було в поліції, в Державній пенітенціарній службі, е, тобто будуть вони підлягати мобілізації. Раніше в них, ну, на багатьох була броня або взагалі не підлягали мобілізації. Також не буде такого поняття, як строкова служба, тобто забирається це поняття. І е, також всі звільнені строковики, вони переходять якби в мобілізаційний ресурс. Ну і, звичайно, стосовно жінок, що повинно бути на рівні з чоловіками, буде загальна е, військова підготовка для всіх протягом трьох місяців. Я думаю, що цей пункт е, в законопроекті, він взятий по аналогії з е, Ізраїлем, де жінки воюють, ну, теж приступають до лав Збройних сил і можуть брати участь у воєнних діях, але не взято до уваги е, рівень комплектації Збройних сил Ізраїля і рівень комплектації України. Тобто сама ідея десь в чомусь прослідковується. Можливо, є такі жінки, які хочуть воювати, вони тоді за власним бажанням, ну, будуть, могли би звертатись, але питання в тому, що не, ну, не варто порівнювати такі дві різні країни за комплектацію, як Україна і Ізраїль в даному випадку. Це не, несумісне порівняння. Ну і, звичайно, що м- процес мобілізації, наприклад, стосовно оцієї підготовки ще зменшується призовний вік. Пропонується зменшити його все-таки до двадцяти п'яти років, а раніше було, ну, до двадцяти семи. І нюансів є дуже багато, але просто не можна їх зараз всі окреслити, тому що дійсно ми не знаємо, що буде в кінцевому прийнято з поправками і так далі, і з доопрацюванням. І ще один важливий момент – це по засуджених. Що пропонується, що будуть підлягати, розширити перелік, які стають на військовий облік, то це ніби українці, які набули громадянство до набуття громадянства в Україні, вони прийшли, наприклад, в військову службу в інших країнах, то вони теж можуть бути мобілізовані згодом. І так само особи, які були засуджені до позбавлення волі, обмеження волі або мають іспитовий строк. І от мене цей пункт дуже викликає багато м- запитань, тому що стосовно взагалі, що таке поняття саме позбавлення волі. Зазвичай це покарання, воно є е, після, воно є, ну, призначається за дуже тяжкі або особливо тяжкі злочини. Є ще довічне отримання, довічне позбавлення волі, а є позбавлення волі. І тут не враховано, що можуть бути дійсно особи, які є, ну, у вироках суду, коли е, призначається особі таке покарання у вигляді позбавлення волі, зазвичай пишеться, що вже особа перед тим притягувалась до відповідальності і не стала на шлях виправлення, тому таке покарання є оптимальним для неї, щоб вона е, ну, відповіла за свої вчинки, скажімо так. І там є просто розписано все. І, е, і от, власне, наскільки буде безпечно залучати таких осіб до, е, які, ну, до е, воєнних дій, для того, щоб вони були в складі е, тих самих бригад, так, щоб вони не зробили нічого поганого своїм побратимам. Я не кажу, що, ну, потрібно прямо, дійсно, е, особа може бути засуджена за різні злочини, але треба розуміти, чому це позбавлення волі з ними відбулося. Ну, тобто, що стало передумовою того, що це дійсно, ну, дуже часто це насильницькі злочини, особливо в тяжкій формі вчинені і так далі. Тобто, це мене, ну, викликає занепокоєння ось цей пункт, як це буде на практиці, власне, е, дійсно працювати.
Якщо говорити за роль місцевого самоврядування в нових процесах мобілізації, там також відведена і окрема роль для місцевого самоврядування.
Е, Раніше вони, вони будуть сприяти якби, мобілізації, але це не буде їхнім обов'язком, як раніше. Тобто вони можуть десь там здійснювати якісь окремі, видавати мобілізаційні розпорядження, але це не буде так масово, як раніше. Тобто це буде більше все-таки перефокусування на органи Т Ц К і стосовно вручення повісток і так далі. Тобто ось цей момент, він буде змінений, але знову ж таки, я думаю, що там ще буде теж дуже багато доопрацювань, Бо тоді приходиться вносити зміни, а в проєкті про це не йде, мова так розширено, в інші закони. Це в ті самі закони про поліцію, стосовно їхніх повноважень, органи внутрішніх справ маю на увазі. Тобто дуже-дуже багато буде послідуючих змін, про які зараз мова не йде. І якщо зараз прийняти в тій редакції, які є, як воно, щоб там не було порушень. Тобто, чи воно все дійсно більше, просто зараз в обговореннях між юристами, практиками, цей закон викликає більше запитань, ніж відповідей, законопроект я маю на увазі. І доцільність його прийняття дуже сумнівна.
Зараз ми бачимо про те, що навідуються, власне, органи Т Ц К в різні тренажерні зали, інші громадські місця. Ваша ремарка щодо такого явища. Вже сказали, вийшли з заявою про те, що це відбувається, якщо власники цього закладу не проти цього.
Так, і е, ну, питання стосовно того, щоб воно не виглядало м, ось ці такі масові, там теж, ну, процедура вручення повістки має бути по певних етапах, і просто так масово всіх, просто, так як показувала на відео, наскільки це було трошки так і жорсткувато, їх всіх там лицем до підлоги, ну, різні відео в інтернеті гуляють зараз. Тобто це неприпустимо при врученні повісток. Є пев-, ну, ніхто їм цих, це вже зловживання повноваження, і це треба оскаржувати. І щоб не було таке, що це дійде знову до корупції, коли власники просто будуть платити незаконно, неправомірну вигоду е, Т Ц К, щоб їх не чіпали. От, от щоб не дійшло до цього, бо вони тим самим просто розбурхують цю корупцію. Так само в мене викликає питання сертифікатів військовозобов'язаних, які хочуть ввести через Дію, щоб це не було потім, не перейшло в вручення повісток через Дію, бо Дія в нас не є обов'язкова. Тобто, в кого є технічні можливості, він собі загрузив на телефон, а в кого немає, то немає. І це не означає, що якщо десь відправили цю повістку всім в Дію, а хтось не отримав Дію, то вони якимось чином, ну, типу, що там потім ухиляються чи ще щось. Ніхто не має права їх зобов'язати, якщо в них немає технічних можливостей. У нас немає такого закону, що нам зараз будуть видавати всім мобільні телефони, бо носіть з собою обов'язково Дію підгружену, бо там будуть повістки. Ну, тобто це теж. І стосовно ще питання е- рекрутингу е- в ЦНАПах, в центрах зайнятості тільки добровільно. Тобто там можуть вручити, але ну, це теж <laughs> може потім бути, ну, дуже і дуже е- оскаржено. Так само е, питання відпустки, е, ну, досі немає узгодженості між законом і постановою Кабміну стосовно переліку підстав за сімейними обставинами, коли особа може брати відпустку. Тобто там є дуже багато неузгоджень, і знову ж таки кожне керівництво окремої частини кожної трактує на власний розсуд. Комусь дають, в іншій частині не дають при однакових обставинах. Тобто це теж ем, ну, якби, не, ну, якось це має бути узгоджено. Ну і, звичайно, що е, так само, наприклад, хочуть зробити для жінок це е, дійсно тільки якщо жінка вагітна або доглядає за дитиною, тобто до трьох років в декреті перебуває, тільки тоді вона звільняється від обов'язку проходження цього тримісячного е, підготовки, в всіх інших випадках обов'язково. І тут теж питання, як буде встановлювати стан здоров'я, чи е, хочуть, до речі, обме... забрати таке поняття, як обмежено придатний, буде тільки придатні або непридатні. І тоді питання, а як же ж з тими всіма, в кого цей запис уже в військовому квитку є? Тобто, чи їм проходити заново процедуру В Л К і МСЕК, чи, чи як? Ну, тобто, це має бути якось теж узгоджено.
Якщо говорити про жінок, власне, то президент на останній прес-конференції заявив про те, що якщо буде, власне, все ж таки внесуть жінок до списку мобілізації, так, то він цей закон не підпише, а за зниження віку підпише. Зниження віку – це до двадцяти п'яти років, з двадцяти семи років. Якщо говорити загалом про повістки та статуси, чи плануються тут якісь зміни загалом, чи все залишиться так, як є?
Там вже і зараз є зміни, що вже є нова, новий вид повісток. Раніше це було в три етапи. Спочатку це для уточнення даних, потім було від, на В Л К і мобілізаційне розпорядження. Зараз там появилися нові повістки, але вони так само будуть вручатися тільки працівниками, стосовно вручення повісток, вони будуть вручатися представниками Т Ц К. І це може бути і поліцейськими, і це може бути так само і на місцях роботи, і в громадських місцях. Тобто тут, в принципі, ну, не, не дуже багато змін буде. Але у нас і зараз є питання по врученню, ну, повісток, як то кажуть, дуже багато по процедурі не узгоджено, і щоб цей законопроект не усугубив ще ці проблеми, які є. Тобто, ну, і...
Пані... Та, пані Руслано, ви, власне, адвокатка, якщо говорити за вашу безпосередню практику, чи зустрічаються, і якщо зустрічаються, то наскільки часто справи щодо порушень, власне, певних дій, в певних діях співробітників Т Ц К?
Справи про порушення дійсно зустрічаються, і дуже часто вони, працівники Т Ц К, не задоволені, коли вони бачать супровід адвоката конкретного військовозобов'язаного чи там призовника. Тому що вони ж розуміють, що тоді призовник стає обізнаний, і вони вже не можуть так маніпулювати або щось десь, ну, вони дуже часто неправильно взагалі себе поводять навіть при розгляді комісії. От коли викликають на комісію, коли приходять з адвокатом, вони себе ведуть дуже часто так зухвало, зверхньо, і Не, не хочуть відва-, дуже часто ігнорують адвокатські запити, дуже часто ігнорує це і Міністерство оборони ігнорує. І зараз, до речі, в Хмельницькій області, що позитивно є, що, в принципі, Рада адвокатів на це е, реагує, збирає оці відомості стосовно того, там, де не було видано е, відомості на адвокатський запит, тобто буде на це подальше реагування, тому що, ну, це не можна залишати отак просто без реакції. Якщо особа має право на відстрочку від мобілізації, то вона це право має. І по закону, якщо це передбачено прописаною буквою закону, то ніхто не може його порушувати. І просто е, ставити Т Ц К собі за мету, якщо вони таку мету поставили, просто наробити собі показників. І, е, ну, тому що, на превеликий жаль, дуже часто працюють по радянській схемі показників кількісних. І то це теж. І таким чином порушувати права при цьому людей – це неприпустимо.
Щодо прав і обов'язків органів самих Т Ц К також є зміни, наскільки я знаю.
Так, але там ще є питання, взагалі, в, от, до попереднього ще повернусь, поки не забула сказати, є питання, що буде доопрацьовано, як саме покарання за непокору, бо тут теж дуже багато питань виникає на практиці. Ну, я не думаю, що там аж дуже щось зміниться, бо питання непокори в кожному конкретному випадку на передовій і, ну, при виконанні завдань треба розглядати індивідуально. Тобто це має бути дійсно слідство, і, бо в загальному те, що пропонується, воно не дуже відповідає процедурі взагалі притягнення особи за непокору до відповідальності кримінальної в тому числі. Ще говорить про логістичне забезпечення і приватні військові консалтингові компанії, мобілізацію держслужбовців теж. Ну, дуже і дуже тут <laughs> все проблематично. Я ж кажу, дуже важко щось прогнозувати, як воно буде, бо поки що ще немає. От є законопроект, але в нього може бути внесено дуже багато поправок і доопрацювань. Тому дійсно я думаю, що президент все-таки ветує цей законопроект в більшості част-, ну, тому що більшість частина не відповідає е, таким іншим нормам іншого законодавства, яке не скасовано на сьогоднішній день.
Ну, дійсно, будемо е, бачити, в якому вигляді його, власне, і приймуть народні обранці, чи дійде він до другого читання, так, взагалі і до першого, і до другого читання. Це лише такий проект закону, але про нього також мусимо говорити, тому що знати, власне, як все буде відбуватися. От ми знаємо про те, що на останній прес-конференції президент заявив про те, що чотириста п'ятдесят зараз вимагають у нього тисяч, власне, стоїть на столі подання в нього від військовослужбовців, да, на, на запит, власне, чотириста п'ятдесят нових військовослужбовців. Якщо говорити за судові справи, які ви зараз розглядаєте, ми чуємо, ми читаємо також про те, що є ряд справ про, власне, вироки якісь для певних, для ухилянтів, для ще таки, ну, для, власне, інших категорій людей. Але щодо справ, щодо самих працівників Т Ц К, які безпосередньо порушують права людей, там, я не знаю, там навіть викрадають, можна так сказати, що це ж рахується викраденням, коли тягнуть в четверо людей, тягнуть одного, одну людину в якийсь бус, сажають і, веду, і везуть в невідомому напрямку, так, а там далі вже своя процедура відбувається. Таких справ, ну, принаймні я, можливо, я щось пропустила, не знаю, але таких справ е, немає поки що. Є справи про корупцію, так, є справи про корупцію і воєнкорів, і таке інше, це є, це на слуху. А от щодо самих працівників, зазвичай практика така, там у Львові чи ще десь порушили, і одразу там офіційна позиція там того чи іншого Т Ц К, ведеться службове розслідування. Причетних покарано. Як покарано, наскільки це жорстке має бути покарання, якщо вони порушують власне правила, ну і так далі. Цього немає. Чи відомі вам такі факти? І як взагалі мають порушувати за таке, за такі речі?
Ну, взагалі, якщо це зловживання службовим становищем своїм при виконанні ось цих дій, то дійсно це є кримінальна відповідальність. І насправді це дуже проблематично, що такі відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань внесли, але є дуже багато справ, де скасовуються мобілізаційні розпорядження. Це такі справи направляються до адміністративних окружних судів і там розглядаються. Стосовно покарання осіб, наприклад, дійсно тих самих Т Ц К, потрібно довести, що в нього було зловживання і була винна поведінка з його боку як службової особи при врученні повістки. І тільки коли це доведено, зазвичай це дійсно в адміністративному порядку відбувається, що їм там вручають догани або звільняють з посади і так далі. До кримінальної відповідальності їх дуже важко притягнути, це правда, тому що дуже важко доказати. А стосовно того, що ведеться службове розслідування, дійсно воно в воєнний стан дуже, ну, це не, не підлягає розголосу такі відомості. І тому на якій стадії це досудове розслідування ми дійсно знати не будемо з новин, бо ніхто його не розсекретить. Ми будемо вже бачити, можливо, розголошення вже коли будуть дійсно вироки судів, вже появляться вони в реєстрах, от тоді вже буде, коли особу дійсно будуть визнавати винною. А поки, ну, по-перше, вони і не можуть, я скажу, що журналісти цього, ну, немає доступу по процедурі, дійсно, тому що це по корупції і так далі, там є моменти, коли спецрозслідування це проводять тільки органи Ес Бе У. І стосовно корупції, це дійсно тим займається теж не, це не, це ж не поліція, це е, чому ще так? Тому що є такі випадки, коли в цивільному порядку, якщо особу не визнали винуватою, за нею зберігається презумпція. Якщо це раніше часу вироку, який набрав законної сили, висвітлити в новинах якимось чином некоректно, може ще бути позов про захист честі і гідності. І цього побоюються журналісти, і тому, в принципі, ми цього зараз і не бачимо.
Добре, ми вам дякуємо, пані Руслана. Отож, Руслана Слободянюк, адвокатка, говорили про мобілізацію по-новому. Чого очікувати, власне, згідно проекту закону, який зараз готується на розгляд Верховної Ради України. Вже незабаром має бути розгляд. Подивимося, власне, і пані Руслана говорила про те, що ну, в такому вигляді ні, але якщо будуть доопрацьовані, то, можливо, буде.